Які пережили важкі поранення і які тепер встають на ноги, які тепер знову можуть своїми руками тримати там ту саму чашку руками новими, бо йдеться про протезування. І от один з них – це Тарас Грищук, який розповів про свій процес реабілітації нашому Святі Тромсі. Давайте послухаємо.
Вітаю вас, вітаю, дуже приємно познайомитися.
Тарас Грищук справляє враження сильного та виваженого чоловіка. Військовий з міцною статурою і впевненим поглядом виходить до нас із палицею. Після поранення пан Тарас завжди бере її з собою на вуличні прогулянки, але каже, це лише для підстраховки.
Хожу без палиці, можу пройтись. Дівчата вдома кричать, що батько добре ходив.
Мешкаючи у Дарницькому районі столиці, Тарас часто приходить до парку воїнів-інтернаціоналістів. Саме тут він вчився заново ходити після встановлення протезу.
Ходив, бувало, цеплявся. А коли цепляєшся, ну якось так аж, я не знаю. Да, отак якась паніка починається така. Перший раз вийшов, мені якось так трошки неудобно, всі люди дивляться на мене так, ну, сочувствують.
Тарас і досі ніяковіє, коли хтось підбігає, щоб подякувати йому за службу.
Дякую, дякую вам, дітки, дякую. Ой, дякую. Це отаке чувство. Ну, бувало, що йдеш там в госпіталі чи десь там йдеш, жінки підходять. Дозвольте вас, я обніму, поцілую. Казав їм, ну це ж робота моя.
Якщо б не поранення, старший сержант Тарік і далі б воював. З 1989 по 1995 він проходив контрактну службу в 98-й Свірській бригаді повітряно-десантних військ. 9 березня 2022-го Тарас знову долучився до Сил оборони України.
Це моя група, це відпочиваємо ми, це мої побратими теж, це ще перші наші фотки, коли ми в Чернігівському напрямі.
Влітку його штурмовий підрозділ перекинули до міста Сіверськ на Донеччину. Хлопці тримали оборону, а 3 серпня відбувся жахливий мінометний обстріл.
Нас 7,5 годин обстрілювали. Над нами висіла пташка, і було у нас влучення, прямо нам в бліндаж залетіло, пряме попадання було. Нас засипало, я відкопався, будучи вже Дуже сильно поранений і без ноги. Я відкопав свого побратима раненого, витягнув і тягнув.
Тарас був доставлений до лікарні з численними вогнепальними пораненнями по всьому тілу. За наступні 2,5 місяці йому зробили 15 операцій і врешті ампутували ногу вище коліна. Чоловік був у депресії, але дружина і доньки переконали сержанта Таріка розпочати реабілітацію. Після встановлення протезу в Києві він поїхав до Чехії, де українських ветеранів лікують ще з часів АТО.
Хлопці <laughs> після війни, вони, знаєте, пройшли такий ад, що коли вони приїхали в Європу, то дуже були здивовані з тим, що як їх дуже гарно і тепло прийняли. Звісно, було важко перших людей сюди привезти, тому що ми не знали, як зробити документацію, яким чином це все воно проходить, так. Але поступово, в співпраці з Києвом, ми привезли перших 9 українців.
Серед них був і Тарас Грищук. У сілезькому курорті Дарків він пробув 4 тижні, і результат був помітний. Після курсу відновлення Тарас відчув зменшення болю в нозі, почав бігати та навіть їздити на велосипеді.
От мене, наприклад, завжди казали: "Ти должен бігати, ти будеш <laughs> бігати, короче. Я говорю: "Да я не, куди мені вже бігати?" Говорю, "Ні, ти будеш", от мене заставили. Потім на веломашині їздив я.
КМДА постійно веде облік захисників, які потребують реабілітації. Так знайшли і Тараса. Багато хлопців досі не знають, куди звертатися, щоб оформити документи, де пройти курс реабілітації. Тож у березні Київрада спрямувала понад 2,3 мільярда гривень на міську цільову програму підтримки киян-захисників. І, зокрема, на створення мілітарі-хабів, де військовим надаватимуть всі необхідні консультації.
На сьогодні орієнтовно десь біля 100 тисяч киян боронять нашу країну, захищають. Відповідно, кількість родин, да, долучених осіб взагалі достатньо велика, і ми маємо, ну, забезпечити нормальну реінтеграцію хлопців і дівчат до життя.
За останні півроку в співпраці з благодійним фондом Future for Ukraine столиця відправила на реабілітацію до Чехії 26 киян-захисників. Наразі проводиться активна робота по створенню в Києві центру спортивної реабілітації захисників України. Він має з'явитися на базі кінотеатру «Промінь» у Дарницькому районі столиці.
Архітектор нам вже виробив повністю план реконструкції, ми вже його проплатили. Тепер плануємо зробити там реконструкцію, і Київ візьме цей центр собі на свій бюджет, розумієте, так? На баланс. Ветерани будуть проходити там цю спортивну реабілітацію безкоштовно.
Невдовзі ще більше таких ветеранів, як Тарас Грищук, зможуть проходити курс відновлення в рідному Києві. Наразі сержант Тарік має інвалідність другої групи, але продовжує вести активний спосіб життя. Тренується, зустрічається з побратимами та проводить час із сім'єю, дружиною Тетяною і двома доньками – Альоною і Поліною. Щоранку, вдягаючи протез, він згадує свій шлях реабілітації і ще раз переконується – це все було недарма. Святослав Тромса, Олег Радченко, телеканал Київ.